Доброго дня. Зробив стіл. Трошки його довше робив, ну там і спішить особо не було куди. Навіть трошки треба було б його навіть ще притримати, але вже думаю, дай зберу і покажу. Так, як я вже казав, горіх, масив горіха, ножки також масив, царги, відповідно, також з масиву горіха. Так, зараз я попробую його зняти знизу. Неохота перевертати його вверх ногами вже. Так, зібраний на сухарики. Тут, відповідно, ласточкин хвіст. І на такі сухарики зібраний повністю. Ну, самі розумієте, да, для того, щоб коли у нас буде кришка сихатися, розсихатися, а вона трошки по-любому буде, тому що матеріал він не із сушилки, це природня сушка, 5 років він цей горіх лежав. Знову ж таки, я не знаю, де він лежав, в яких там особливо на перших порах. Так, але в будь-якому випадку він трошки буде грати, і тоді він буде грати якраз і на ласточкиному хвості, і на сухариках. І я думаю, що все буде добре. Так. Вскрив його маслом два рази. Ну, потім ще його протремо, там пронтом натремо, там всякими поліролями, то це вже само собою. Так, ну, здається, все. Як кріплення ножок я показував, розказував. Царги як там робив, теж показував, розказував. Які там проблеми з царгою одною були. Також все показав, розказав. Ну, буцімто все. Отакий вийшов стіл з горіха. Розміри 80 на метр 50. Розмір ніжки 75 на 75 міліметрів. Так. Є. Дякую за увагу всім, хто дивилися, всім, хто ставили лайки, дизлайки, коменти. Всього доброго, до побачення.